У Сумах попрощалися із загиблим на Донеччині бійцем Романом Лисенком. Північний форпост. У Сумах погасили поштову марку, присвячену Дню Соборності України. Півроку на нулі Сумщини. Як облаштувались бійці Запорізької територіальної оборони. Упродовж неділі двадцять першого січня російські військові двадцять чотири рази обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано дев'яносто шість вибухів. З мінометів та артилерії обстріляли російські армійці територію Білопільської громади. Зафіксовано двадцять чотири вибухи. Ще два вибухи внаслідок атаки дронів «Камікадзе». Шість мін скинули росіяни на територію Краснопільської громади. Також шістнадцять вибухів зафіксовано внаслідок скидання з безпілотників вибухівки типу ВОГ та ер ге о. З мінометів та гранатометів обстріляли російські війська територію Великописарівської громади, а безпілотники атакували вибухівкою типу ВОГ. Усього вісімнадцять вибухів. Юнаківську громаду атакували безпілотниками та обстрілювали з мінометів. Зафіксовано одинадцять вибухів. Мінометного обстрілу зазнали також Есманська, Свеська, Хотінська та Шалигінська громади. Вночі та зранку понеділка, двадцять другого січня, російські війська п'ять разів обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано двадцять два вибухи. Обстрілів з артилерії зазнали Миропільська та Зноб-Новгородська громади, мінометного обстрілу Краснопільська громада. Також дві міни скинули російські військові на територію Свеської громади. За інформацією обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілів загиблих та травмованих людей немає.
У Сумах попрощалися із загиблим Донецькій області захисником Романом Лисенком. Чоловік народився і виріс у селі Юсупівка, жив у Сумах. Від початку повномасштабної війни Роман був серед бійців територіальної оборони. А з квітня дві тисячі двадцять другого року офіційно став до лав Збройних сил.
Коли на Курську тільки заїхали, і до цих пір, до останнього він захищав наш сон.
Тільки очима твоїми будеш дивитися.
Служив Роман у кулеметному взводі окремої президентської бригади, згадує сестра бійця Лілія Лисенко. З кінця грудня дві тисячі двадцять другого року воював на Донеччині.
У нас зараз хвилинка тиші. Це рідкість. Це дуже рідкість. Стоїмо, держимося, витримаємо.
Підрозділ був прикомандирований до десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». За словами сестри Романа, чоловік тринадцять місяців безперервно був на нулі.
Були різні бої, були ближні бої з вагнерівцями. Це, ну, він каже, ми їх бачили, і ми, каже, бачили, що це справді не людські обличчя, це, каже, справжні орки. І він, незважаючи ні на що, він, він завжди молився. В тій молитві, Були слова «Господи, врозуми ворогів моїх». І це просто, ну, наскільки вражало, наскільки таке чисте і щире в нього було серце.
У нечасті хвилини відпочинку, розповідала Лілія, боєць телефонував рідним.
Привіт, родина. Привіт з Донбасу. Знову хвилинка тиші. Знову опять рідкість.
Односелиця бійця Людмила Нікіфорова згадує Романа як спокійного, надійного, люблячого свою родину чоловіка.
Ми, мабуть, навіки будемо пам'ятати оцю усмішку, терпеливість, небагатослівність його і таку надійність, чоловічу справжню надійність. Такий він вдався, таким його виховала сім'я, таким його виховали оті луки ромашкові. Та й він у нас звали його Ромашкою. Ромашка.
Ось він, перший жовтий пролісок. Донбаський, перший жовтий пролісок. Скоро підуть сині. І все тут буде жовто-синє.
Військовий загинув тринадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого. Як розповіла Лілія Лисенко, у той день Роман та його побратими мали доставити боєкомплект на бойову позицію під селом Веселе, що неподалік Бахмута. Там бійців обстріляли з мінометів, артилерії та авіації. Чоловіку назавжди лишилося п'ятдесят років.
Він пройшов такий життєвий шлях, це був його вибір, але це був шлях справжнього чоловіка.
Діана Крахматова, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми. Суми «Північний форпост» – так називається друга власна поштова марка Сум. Автором ескізу, на якому зображені три сумки, символ міста, а також фортеця та прапор України, став Юрій Хижняк. Виготовили марку з ініціативою міської військової адміністрації, погасили у День Соборності України.
Ця марка «Північний форпост» про те, що пережили всі мешканці міста Суми в лютому, березні двадцять другого року. Це марка про нашу нескореність. Так, ну і прохання кожному на кожній залишити підпис і побажання. Всі бажаючі мають можливість її замовити, придбати у наших відділеннях, ну або за ініціативою військової адміністрації отримати вже її як подяку за співпрацю.
Ціна марки, говорить В'ячеслав Маринич, стандартна – двадцять п'ять гривень. «Північний форпост» – друга власна марка Сум. Першу «Суми вільні, сумчани нескорені» погасили другого вересня дві тисячі двадцять другого. Діана Крахматова, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.
Дивіться, у нас впереді йдуть та сама посадка, ту, що ми бачимо. За цією посадкою ще нездорове поле є. І за, цього, за цим полем це вже російська границя.
Командир взводу з позивним «Махно» – один із тих, хто нині боронить кордони Сумщини. Чоловік з перших днів повномасштабної війни долучився до одного із підрозділів Запорізької територіальної оборони.
Там постійно. Вроде як група заходила, ну, постріляли.
З літа він із побратимами цілодобово стежать на одному із напрямків за кордоном Сумщини.
Наша робота тут на случай, якщо Д Р Г пройшло, ми Д Р Г затримуємо, дрони, ну, ракети ми тільки чуємо і передаємо, що пішли ракети, допустимо, на, на, на Україну. Ну, типу, це саме, така наша задача тут.
Угу.
І не пропустити, понятно, якщо вдруг ворог буде наступати,
Ще одна зброя, з якої російські військові б'ють по позиціям українських захисників – дрони з вибухівкою, розповідає командир взводу.
пускають прямо на бліндажі, на все це пускають дронів своїх. Тобто бачать движення, і тобто дрон летить і одразу летить, ну, по машинам, по всьому.
У нас дуже багато йдуть обстрілів з мінометів, гранат. Ну, от буквально десь на моїй зміні було десь неділі дві назад були замічені три, ну, переміщають вночі силуети, це в тепловізори. Ну, а дали, дали очередь з автоматів, потім їх видно не було.
Постійно продовжують укріплювати свої позиції, говорять воїни, не зважаючи на погодні умови.
Зараз ми нарили ще позиції. Тобто копаємо бліндажі, усилюємо міні-поля, більш, більше розширяємося, ну, якби, щоб уже не допустити ще одного такого наступу, як був у нас.
Цей підрозділ з перших днів повномасштабного наступу обороняв Запорізьку область. Спочатку був Оріхів, потім Гуляйполе. Нині, говорить командир взводу, із сотні людей, які з перших днів були у підрозділі, з ними залишається близько десятка. Боєць із позивним «Бані» – один із них.
Ну, тут больше гибридная война.
Тут більше гібридна війна, тут більше дрони, мінометка, окопна війна. А там працюють і танки, і реактивна артилерія, і там, в принципі, яскравіше.
В принципе, так, поярче.
Одна із проблем, з якою борються в бліндажах – миші.
Мілан, обстановку. Плюс, молодці.
За півроку на Сумщині воїни облаштували тут побут та зв'язок. З собою із Запоріжжя привезли пічку, яка, кажуть бійці, завжди з ними. А також трофеї, які допомагають виявляти російських військових.
Це перві дні наступу були. На третій день це ми зайшли на їхні позиції, і у нас, в общем, трофейчики такі хороші, у них дуже хороша оптика і так далі, біноклі були. Нам ці трофеї, вони дуже дорогі стали, тому що у нас дуже багато хлопців із роти погибло, дуже багато каліками осталось.
І поки чоловіки збираються на завдання, розповідають, відновлюватись та триматися майже два роки на війні допомагає сон, думки про рідних та тих, хто допомагає війську.
Все залежить від нас. Якщо буде кордон закрит, то буде спати наша Населення теж спокійно.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов. Суспільне новини Сумщина.
На Краснопільщині на лісовому хуторі у чотири жилих подвір'я мешкає подружжя Воробйових. На Сумщину до рідних вони переїхали у вісімдесятих з Владивостока. Після розвалу Союзу отримали українське громадянство, жили і працювали у Сумах, кілька років тому перебралися у сільський будинок. Колишню дачу облаштували під постійне місце проживання. Вітражі на вікнах майструвала з плівки господиня. Люстру придумали виготовити з тарілки. Газова лампа стала у пригоді минулого року, коли вимикали світло. На полицях книги і колекція відеокасет, щоправда, дивитися їх вже ніде. Ялинка прикрашена старенькими іграшками, в тому числі саморобними, з яєць. По телевізору, говорять, є два-три канала. Зимовими вечорами пані Людмила шиє, плете килимки зі старих речей. Припаси зберігають у скляних банках, щоб миші не з'їли. У будинку в морозний день тринадцять градусів, обігріваються маленькою пічкою.
Таких морозов давно не было.
Таких морозів давно не було, років десять не було, це в цьому році. двадцять п'ять сьогодні було в нас. В нас тут, бачите, не поставиш ніяку пічку. Ну, ми вирішили ось таку маленьку. Вчора топили, і вона тепленька досі. Ось тут вкладешся і грієшся.
И греешься.
Господарі кажуть, як досвідчені туристи звикли до різної погоди, тож низька температура їх не лякає. Майже все життя подружжя Воробйових займалося альпінізмом і познайомилися, як каже пан Валерій, на почві туризму. У Сумах склалася своя туристична компанія.
Мы тоже, тоже походы ходили.
Ми ж звідси теж у походи ходили багато разів. І на Кольський півострів, і в Саяни, і в Крим в гори, на Кавказ багато разів виїжджали.
Тепер друзі-туристи приїздять у гості, відпочивають, дегустують вино, яке подружжя Воробйових виготовляє з власного винограду. У погребі зберігаються пляшки з абрикосовим, виноградним вином, є напої п'ятнадцятирічної витримки. Також домашня консервація, овочі, картопля, морква, які зберігають по особливій технології.
Мы засыпаем ее.
Ми засипаємо її, перемішуємо з сухою хвоєю, з хвоєю сосновою, і виходить, її миші не їдять, і вона зберігається добре.
На ділянці є лазня, господар сам поставив. Ручку незвичайної форми для вхідних дверей прислали друзі-туристи. Всередині невелике приміщення, бак на три відра води. Чоловік каже, і вода, і кімната нагріваються швидко, гарячої води вистачає на чотири людини. Город сорок соток, обробляти вже важко, тож половина заросла акаціями, зате тепер є власні дрова. На подвір'ї живе дві собаки, одну з них знайшли цуценям.
Пошли в лес за ветками.
Пішли в ліс за гілками. Збираємо, дивлюсь, хтось плаче. Як дитина плаче і плаче. Пішла у кущі, а там цуценя таке мале. Заплуталося у траві і плаче. Я його взяла. Сидить, а сам підкусує мене. Очі ще блакитні.
Із села вибираються нечасто. Взимку чоловік на лижах ходить за хлібом, влітку велосипедом.
Привезет хлеба.
Привезе хліба, ми його заморожуємо, потім розморозимо і нормальний хліб.
В этом году особенно дороги.
В цьому році особливо дороги погані. Тут розмісили усю грязь, там розмило дороги, дощів багато було, неможливо було виїхати.
Невозможно было выехать.
Їхати із села подружжя не збирається. Кажуть, тут чудова природа, чисте повітря. До того ж вважають, що тут безпечніше, аніж у місті.
Никто войны этой не рад.
Ніхто війні цій не радий. Мені шкода хлопців.
Понимаете?
Такі морози стоять, я уявляю, як там холодно.
Мне жалко ребят-то. У меня племянника забрали.
В мене племінника забрали у Сумах, в будь-який момент може загинути.
Только здесь забрали племянника тоже. В любой момент может погибнуть.
Вже думаю, хоч би дожити до миру.
Уже думаю, хоть бы дожить до мира.
Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.